У Тростянці невідомий скоїв розбійний напад на квіткову крамницю. 14 грудня близько 6 вечора зловмисник зайшов до магазину на Благовіщенській 52А, пограбував та по-звірячому побив 63-річну продавчиню. По гарячим слідам правоохоронці затримали зловмисника, який нажився усього на 1000 гривень.
14 січня поточного року близько 18 години до відділення поліції надійшло повідомлення про те, що на квітковий магазин, а саме на його продавчиню 1960 року народження, було скоєний розбійний напад. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що невстановлений чоловік близько 17 години 50 хвилин вчинив розбійний напад на продавчиню квіткового магазину міста Тростянець. А саме наніс їй декілька ударів по голові, після чого відкрито заволодів грошовими коштами з каси магазину та мобільним телефоном. В подальшому покинув магазин в невідомому напрямку. З даного приводу було піднято по тривозі відділення поліції. Було посилено патрулювання по вулицях міста Тростянцях, була надана посильна допомога апаратом ГУНП в Сумській області. Під час патрулювання міста на одній із вулиць було зупинено підозрілу особу. Як в подальшому виявилась, дана особа була причетна до вчинення злочину. Уже наступного дня за процесуального керівництва Охтирської окружної прокуратури було повідомлено про особі про підозру за вчинення розбійного нападу, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме розбійний напад, вчинений в умовах військового стану. Покарання за вказаний злочин передбачено до 15 років позбавлення волі. На даний час вирішується питання про обрання підозрюваній особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
За словами власниці квіткової крамниці, про інцидент з пограбуванням та побиттям продавчині вона дізналась від свідків, тому відразу ж вирушила на місце події. Побачене жінку шокувало.
Сусіди сповістили, що у нас сильне побиття продавця. Це трапилося за 7 хвилин до закриття магазину. До того ми з нею спілкувалися, робили відправки. В 17:30, так як був мізер людей, я від'їхала вже додому. Продавець повинна була закритися. І за 7 хвилин до закриття війшов чоловік з металевим предметом, бив продавця по голові, 8 ударів було. Тяжких ударів по голові, по руках, по ногах бив. Бив по-звірячому. Але дав Бог так, що вона залишилась живою.
Потерпілу терміново госпіталізували до хірургічного відділення Охтирської центральної районної лікарні. За словами медиків, жінка поступила у важкому стані. Наразі стан потерпілої стабільний. За скоєння даного злочину зловмиснику загрожує позбавлення волі строком від 8 до 15 років. Тростянець, телеканал ТВТ.